Так, формуємо батони. Нашу передформовану заготовку треба зробити рівномірною, щоб була не така пухкенька і маленька, а більш пласка і ширша. Тоді вам буде трошки легше з нею працювати. Для цього розкритими долонями, ось цими частинками беремо і притискаємо з центра в края. Без розтягувань, без цього всього, от таких танців руками. Просто поклали рівненько, як прес, і опустились. Раз. Трошки в сторону. Тим самим ви виганяєте із центра тіста в края і його якби вирівнюєте по своїй площині. Припідняли, перевірили, що не прилипає до столу, і тепер починаємо. Якщо тут трошки підсохло, можна змочити водичкою. Нам треба цю частину тіста покласти за центр. Для цього ми беремо її, припіднімаємо і просто кладемо всерединку. Хоп, поклали. Оце місце, де у вас склалося тісто, нам треба трошки прижати його. Можна взяти долоню, частинку долоні, і таким чином пройтись. Розвертаємо тісто оцим відкритим шматком краєчком від себе і накриваємо цією частиною тіста попередній шматок. Ось така виходить заготовочка. І тепер фінальна задача — це з'єднати між собою оці дві частинки. Якщо підсихає, не боїмося, кожен раз краще змочити водою, ніж потім ми будемо отримувати не злипшуся заготовку. Кладемо тісто на бік, шовчик ось він стає, він був зверху, стає тепер він збоку. Притримуємо пальцем центр тіста, якби беремо такий защіп, трошечки підгортаємо, зовсім легенько, не сильно. І цією частиною долоні ми просто беремо і спускаємо оцей край на стіл, зліплюючи між цим нижню частинку. Тобто поклали долонь і опустили вниз. І вона має зліпитися у вас там. Ось так це виглядає. Поклав, поставив на цю частинку долоньку і вниз. От, отримали таку заготовочку.